Щороку в напередодні Рош ха-Шана ми зустрічаємося, щоб обговорити паломництво наших громадян в Умань. І сподіваюся, що цього року також все буде гаразд. Ми очікуємо на велику кількість громадян, які приїдуть в Умань цього року. Працюємо над тим, щоб все було добре, все було під контролем. І я б хотів також привітати представників ізраїльської поліції, які зараз присутні тут. Це передова група, але я знаю, що більша кількість представників приїдуть на Рош ха-Шана, щоб допомогти своїм українським колегам зберегти порядок тут протягом святкування Рош ха-Шана. Я також хотів би повідомити, що сьогодні ми разом з пані Іриною відкриємо таку дуже потужну установку для очистки води, яка буде встановлена біля міської лікарні. Це відбувається в рамках гуманітарної допомоги, яку Ізраїль надає Україні з самого початку війни. І сподіваюся, що ця, ця установка дозволить пацієнтам лікарні, а також мешканцям цього району отримати питну воду високої якісті, якості протягом всього року. І е, я дуже радий, тому що, незважаючи на е, такий е, небезпечний стан в Ізраїлі, ви знаєте, що зараз в Ізраїлі також триває війна, але незважаючи на це, ми маємо таку можливість продовжити допомагати Україні і надавати гуманітарну допомогу.